Гріх приходить у світ. Важко собі уявити справді ідеальне місце. У світі немає нічого по-справжньому досконалого, крім Бога. Часто люди сильно засмучуються через речі, адже вони не ідеальні. Ми купуємо одяг, і іноді він не підходить. Одяг теж не ідеальний. Або ми отримуємо нову іграшку на Різдво, і нам здавалося, що це ідеальний подарунок. Але потім ми виявляємо, що наш друг має щось майже таке ж, тільки його або її річ трохи краща. Тож наш подарунок був би не таким вже й досконалим, як ми, можливо, думали. Сад, у якому жили Адам та Єва, був ідеальним місцем. Адамові та Єві навіть не треба було працювати. Бог дав їм різну їжу, яку вони тільки могли побажати. У центрі цього саду було одне дерево, з якого Господь наказав їм не їсти. Це дерево називалося деревом пізнання добра та зла. Бог сказав їм, що скуштувавши від цього дерева, вони помруть. Але було в тому саду іще щось дуже недосконале. І це був сатана. Сатана – ворог Бога, і у нього був план – обманом змусити Адама та Єву не послухатися Господа. Якось Єва проходила повз те дерево, на якому були плоди, які Бог заборонив їм їсти. У цей час Змій покликав Єву і заговорив з нею про прекрасний сад. Поки Змій сатана продовжував говорити з Євою, він вдав, що помітив фруктове дерево і вказав Єві на те, як привабливо виглядає його плід. Потім він запропонував жінці спробувати ці фрукти, адже вони були такі гарні. Єва сказала, що їй і Адаму не можна їсти плоди з цього дерева, інакше вони помруть. Тоді Змій сказав Єві найбільшу брехню з будь-коли сказаних. Він сказав, що слова Бога неправда. Якщо вона з'їсть цей плід, то не помре, але вони будуть такими ж, як Бог, і що вона дізнається про дивовижні речі, яких ніколи раніше не знала. Єва подумала про те, що сказав Змій, і повірила йому. Потім вона зірвала кілька плодів і з'їла їх. Коли вона це зробила, то зрозуміла нові речі, тому швидко взяла кілька плодів і дала їх Адаму. Вона розповіла чоловікові про те, що сказав їй Змій. Адам узяв плід і з'їв його. Як тільки вони з'їли заборонений плід, то зрозуміли, що не послухалися Бога. Коли Господь прийшов у сад, як він робив майже щодня, щоб прогулятися і поговорити з Адамом та Євою, він не міг знайти їх там, де вони зазвичай зустрічалися, тому Бог покликав їх. Адам і Єва ховалися в кущах, бо тепер вони знали, що не послухалися Творця. Нарешті вони вийшли звідти, де були, і Бог запитав, чому вони ховаються. Вони відповіли, що сховалися, тому що вони голі, не мають одягу і бояться.
Тоді Бог запитав їх, чи не їли вони заборонений плід, тим самим вчинивши непослух. Адам почав звинувачувати Єву. Він сказав Богові, що жінка дала йому плоди, і він з'їв їх. Потім Господь подивився на Єву, а вона почала звинувачувати змія сатану. Адже це він сказав їй з'їсти плід, і вона це зробила. Адам і Єва ніколи не говорили Богові, що шкодують за непокору йому. Господь був дуже засмучений, тому що перші люди не послухалися його. Оскільки Адам і Єва згрішили та не послухалися, Богові довелося назавжди вигнати їх із саду. І він зробив це, тому що в саду росло і інше дерево, яке називалося деревом життя. Адамові та Єві більше не можна було дозволяти їсти з цього дерева, бо тепер їхні тіла постаріють, і колись вони помруть, як і сказав Бог. Ідеальний світ перестав бути ідеальним. Бог не забув і про змія. Він також покарав сатану за те, що той зробив. Але Господь знав, що це не востаннє, коли йому доведеться покарати диявола. Бог знав, що сатана спробує змусити всіх інших теж не коритися. І це те, що він робить сьогодні. Диявол намагається змусити всіх нас не слухатися Бога.